Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув до мене на канал сьогодні. Ой, 2 дня на дачі <laughs> працювала як звірюка. По-іншому не скажеш. От, і навіть не було в мене <laughs> сил нічого знімати, щоб вам показати, що там я по ходу життя роблю. Ну, вже я їду зараз, от сьогодні четверна, завтра вже на роботу. От, вже вечір, десь зараз п'ята година вечора, 17. От, таке небо чудове, трішечки вітерець, але дуже-дуже тепло. Слава Богу, пішло тепло. <laughs> Це вже приємно. Ну, трішечки невеличкий такий обзорчик можу вам зробити. А що тут відбувається, що я тут робила. Ну, по-перше, ось бачите мої кабачки і огірки прикриті знов, пересівала. Нічого не зійшло. От, я там трішечки, знаєте, рукою там <laughs> туди полізла. Ну, щось там, начебто щось є. Ну, невідомо, вийде воно, ну, якогось такого жовтого кольору. Тобто, не знаю, вийде воно чи ні. Все ж таки холодно було дуже. Ну, холодна земля, скажімо так. Огірки люблять тепло, але ж хочеться швидше, швидше щось <laughs> туди посадити, але не завжди швидко це добре. Тому пересівала. Я вже заздалегідь це зрозуміла, що треба буде, мабуть, пересівати. Ну, знов закрила все, подивимось, вийде нова партія чи ні, будемо дивитися. От. Ну, що я ще робила? Підв'язувала в теплички помідори. Помідори нормально. Все чудово з ними. Це я вчора півдня потратила на це, тому що там в мене так зроблена ця теплиця. От, не, так зроблено, що не для того, знаєте, щоб облегшити працю, а зроблено, щоб навпаки, от щоб мені було складніше і складніше це все робити. У мене десь є відео, я знімала, коли як я підв'язую, це, ну, таке смішне відео. Там можна і вбитися, і по голові себе вдарити, ну, там таке. <laughs> Тому я оце півдня я втрачаю на те, щоб підв'язати помідори. А вже треба це робити. О, до речі, це, ой, оце дивіться, яка краса. Це я те, що саджала свою петунію. Ну, нема часу висадити. Не було в мене вже часу, тому я залила туди багато води. От, я сподіваюся, що вона нормально простоїть, проживе ще, скільки там мене не буде, мабуть, ну, дня 4 мене не буде, може 5. От, і бачите, ось я мої підв'язки, отак. В мене дуже тут високо. Тому тут, знаєте, такі танці з бубнами треба робити, щоб оце зробити ці підв'язки. Ну, все зроблено вже, бачите. Помідори прекрасні, не знаю, видно вам тут чи ні, бо я скосила, бачите, покосила ще шматок землі і все ж таки замульчувала їх травою.
От. Ну, от так вони виглядають. Всі вони живі. От. Є трішки більшенькі, трішки меншенькі, але вони всі прижилися і пішли вже у зріст. І що я зробила ще вчора? Я їх підживила. У мене там вже заздалегідь була зроблена крапива, вона тиждень стояла. І я вже все підживила. Тобто 10 днів вже після висадки пройшло, і вже перше живлення я зробила. Тому вони зараз швидко підуть у зріст. Вони прямо на очах. От вчора навіть ще були вони менше, вже сьогодні вони, от я бачу, прям набирають силу. От, це чудово. Тому ось так тут зараз тепер все виглядає. А тут звідси я всі, то, що в мене були, я висадила туди, на вулицю. Зараз теж там покажу, що я там зробила. А оці, бачите, рядок такі маленькі. Це в мене мама буквально, я не знаю, може, 2 тижні тому посіяла мама. Я кажу: "Мам, ну даже не сій, вже достатньо в нас цих помідорів". Ну, і мені хочеться. Ну добре, і оце я їх привезла. І вони такі малесенькі, і я вирішила, що поки вони поживуть отут, от, хай підростають, а потім висаджу. Ну, може, з них щось буде, щось не буде. Невідомо. Ось так, бачите, гарно виглядають помідори, все добре. Ну, хотіла ще сказати, що оце косилка моя, да, оце тут я ще скосила, в мене тут біля теплиці, за теплицею там. І там, де моя вигрібна яма, ось там я теж викосила все. Косилка класна, дуже, ще раз кажу, вона класна, але оце змінювати оцю насадку, змінювати оцю льоску, я теж сьогодні знов і плакала, і що, ну воно не починаєш косити, ця льоска не висмоктується, напружується, мотор цей гріється, вона, що там заїдає, чи там та пружина, вона, льоска попадає в цю пружину. Ну, дуже важливо правильно її намотати. Ну, це така проблема. Я навіть вже бачила, що продаються такі насадочки, оці катушки, що самі так, знаєте, намотуються. Може, купити таку буде трішечки легше. Не знаю. Ну, в общем, намучилась знов. Оце моє це підживлення. Так, тут в баку в цьому. О, то там ще я скосила. От, ну що, картопля вже лізе. Картопля вже лізе, це чудово. І що я вам ще хотіла вам сказати, що оця картопля, да, що була в мене оце під накриттям, оця ранішня, що я купувала, два рядочки, вона повністю відійшла. Тобто вона померзла в мене. От, і я зазирнула, зараз я вам навіть покажу вам, що ви побачили, яка вона. Оця така маленька вже вилазить, да? Подивіться, яка там вона під укриттям. Подивіться, бачите? <laughs> Вона відійшла і пішла в зріст. І дуже вже там велика.
Ну, не дуже, але велика, і пішла вся. Тому все ж таки, бачите, якось укриття це діє. От. Ну і ця вже лізе. Я сподіваюся, що не буде вже таких сильних морозів. Дуже на це сподіваюся, хоча пишуть знов, що буде похолодання. Ну, не знаю. Ну, вже таке. Як буде, вже так буде. О, тут, бачите, все оцей шматок ще викосила, щоб можна було ж підійти до цієї вигрібної ями. Ну, таке. І що я ще тут зробила? Значить, тут вже мої томатики, да? Зняла цю плівку, бо під неї дуже сохне там все. Така, не знаю, вона нагрівається, там така спека під нею. Тому я, бачите, змінила <laughs> локацію, не локацію, а змінила споруду. Тепер в мене, отака в мене була ще сітка ця притіняюча, отак я її почепила. От. Для чого? Щоб, ну, я так подумала, якщо буде сильний дощ або, може, град, ну, щоб воно все ж таки, ну, якось, може, ці помідори якось вона спасе. Ну, я сподіваюся, бо вона, бачите, не вистачає її, вона тут коротка, вона на всю мою цю грядку не вистачає. Ну, так, я її зачепила, тут всі поприв'язувала, ну, тобто вона тримається добре, в принципі, тримається добре. Треба ще тут зробити, може, підв'язати. От, в принципі, тримається. І я думаю, може, вона захистить все ж таки то помідори. І ось так вони там виглядають, бачите, ростуть. От, трішечки вони переболіли, трішки вони там, ну, холодно, звісно, було все рівно і під плівкою. От, але живі. От, і ще я подосаджувала. От, ті, що пропали, я досадила ще. Ну, ось так. Тому я сподіваюся, що все буде добре і якось вони все ж таки виживуть. Ну, бачите, ростуть. Ростуть тут, ще я не підживлювала. Хай ростуть. Так, ну і в принципі все. А, полуничка все нормально теж. Ну, прикриваю, оце косила. І в мене попала в косилку отут от шматок цієї тканини. І все. Така в мене була сьогодні аварія. Бачите? Треба буде міняти це. Ну і вже я з'їла одну полуничку. Мабуть, якась ранішній якийсь сорт. Вона така солодка. <laughs> Я з таким задоволенням її з'їла. Ну, чекаю на полуницю все ж таки. Завязі багато. Тобто, якщо нічого такого не трапиться, то буде хоч полуниця. Ну, а так от так все виглядає тут у мене. На жаль, на квіти, бачите, нема часу на квіти. Завжди, так завжди. От, ну нічого.
Нічого. Я дуже рада, що погода, знаєте, така чудова зараз. Аж не хочеться уїжджати, чесно. Так би була би тут і була би, і була. Ну, нічого. Тому я всім бажаю гарного настрою, мирного неба, от, щоб було спокій в душі, і щоб все у вас були гарні врожаї, <laughs> щоб все росло, що нарешті це тепло вже дало якийсь хоч результат. Бо цей холод просто вже так надоїло, що сил немає. Всім дякую за увагу. Залишайтеся зі мною. Мені з вами дуже приємно. Сподіваюся, що і вам зі мною теж також. Всім пока-пока.